Компаніями, ну, там якось цікаво, там молодь туди приєднується. Але, знаєте, протягом шістдесяти п'яти років ми чуємо про такі історії. Якісь існують компанії, існують компанії, а серед е, авторитетів залишається Амвей. І коли ми в рамках діяльності Асоціації прямих продажів зустрічаємось, то не, там навіть історія така, вони кажуть, ну нема смислу зустрічатися, якщо не буде компанії Амвей. Тому е, Наташа сьогодні сказала вам, це також елемент і мого виступу, компанія Амвей у світі, компанія Амвей в Україні – це неймовірно потужна, авторитетна, успішна структура, яка працює з найкращими лідерами, з найкращим продуктом і з найкращою бізнес-можливістю. І минулий кваліфікаційний рік, який заканч-, закінчується вже цього місяця, ну фактично це довів кожному з нас. Тому